Привіт, шанувальники найшвидшого спорту на планеті. Це ваш улюблений F1 канал. І сьогодні ми маємо розібрати справжню історію трансформації, яка може змінити долю одного з найталановитіших пілотів грід. Юкі Цунода приголомшив усіх відвертим зізнанням про роль Лорана Мекіє у своєму неймовірному прогресі в Red Bull. "Без ідей Лорана я не зміг би самотужки про це подумати", заявив японський пілот, розкривши секрет свого відродження. Французький керівник допоміг Цуноді повернути налаштування, які він використовував у Racing Bulls, і тепер японець демонструє найкращі результати в кар'єрі, рятуючи Red Bull у боротьбі за титул конструкторів. Щоб зрозуміти масштаб цієї трансформації, варто пригадати складний шлях Юкі Цуноди в Red Bull. Японський пілот демонстрував помітне покращення результативності в останніх гонках, регулярно проходячи до третьої сесії кваліфікації та здобуваючи важливі очки, які повернули Red Bull до боротьби за віце-чемпіонство в заліку конструкторів. Цей прогрес став справжнім сюрпризом для багатьох експертів, які вже списували японця з рахунків. Цунода прямо заявив, що значна частина його еволюції пов'язана з Лораном Мекіє, який очолив команду з Гран-прі Бельгії. Призначення французького фахівця стало поворотним моментом не лише для команди загалом, але й конкретно для кар'єри японського пілота, який нарешті знайшов керівника, здатного розкрити його потенціал. Пілот підкреслив, що новий керівник допомагає йому налаштовувати болід більш схожим чином до того, як він працював у Racing Bulls. "Лоран допоміг мені в багатьох речах. Налаштування боліда, яке я спробував дві гонки тому, наприклад, було тим самим, що я використовував майже на всіх етапах у Racing Bulls", розповів Цунода, розкриваючи технічні деталі свого прогресу. Це зізнання розкриває фундаментальну проблему, з якою стикнувся японський пілот при переході до головної команди Red Bull. Різниця в підході до налаштування боліда між Racing Bulls та Red Bull виявилася значно більшою, ніж очікувалося, і це створювало серйозні труднощі для адаптації талановитого пілота. "Я наче забув про ці речі, включно з тією специфічною конфігурацією, тому що думав, що це стандарт у попередній команді. Коли я прийшов до Red Bull, побачив, що спосіб, як вони налаштовували болід, був іншим", продовжив Цунода, пояснюючи корені своїх попередніх труднощів. Найкращий вікенд для Цуноди в Red Bull відбувся саме на Гран-прі Азербайджану, де він стартував і фінішував на шостій позиції. Цей результат став не лише особистим тріумфом японського пілота, але й критично важливим для командних амбіцій Red Bull у чемпіонаті конструкторів. Особливо символічним стало те, що Цунода перетнув лінію фінішу попереду Ландо Norris, допомогавши Максу Ферстаппену ще трохи скоротити відставання в індивідуальному заліку. Цей момент продемонстрував, як індивідуальний прогрес одного пілота може мати стратегічне значення для загальних цілей команди. Проте попереду Цуноди ще залишаються серйозні виклики. Гельмут Марко, консультант Red Bull, встановив чіткий дедлайн для японського пілота. До Гран-прі Мексики він має продемонструвати стабільно високий рівень результативності. Цей ультиматум додає драматизму до ситуації та підкреслює критичність наступних етапів для майбутнього Цуноди в команді. Юкі зі свого боку виражає зростаючу впевненість у роботі з болідом та переконаний, що рухається в правильному напрямку. Впевненість у боліді зростає, і я відчуваю, що йду в правильному напрямку, заявив він, демонструючи позитивний ментальний стан, який є критично важливим для подальшого прогресу. Технічний аспект покращення Цуноди також заслуговує на увагу. З Гран-прі Італії японський пілот використовує ті ж специфікації, що й Ферстаппен, що стало одним із факторів його еволюції. Цей крок показує довіру команди до японця та готовність надати йому найкращі доступні інструменти для боротьби. Роль Лорана Мекіє в цьому процесі виявляється ключовою. Французький керівник, який знає Цуноду ще з часів Racing Bulls, зміг перенести найкращі практики роботи з японським пілотом до нового середовища головної команди Red Bull. Мекіє сказав інженерній команді: «Гаразд, Юкі робив такі речі для підвищення результативності однієї з осей або для проходження специфічних поворотів. Потім, коли я спробував зробити це на боліді Red Bull, це спрацювало», пояснив Цунода механізм співпраці з новим керівником. Цей процес демонструє важливість персоналізованого підходу до роботи з пілотами. Те, що працює для одного гонщика, може не підходити іншому, і здатність керівника команди розпізнати та адаптувати ці особливості стає критично важливою для успіху. Відчуття, яке я маю тепер, набагато більш знайоме, більше схоже на те, що було раніше, поділився Цунода своїми емоціями від покращення ситуації. Це психологічний аспект, який часто недооцінюється, але може мати величезний вплив на результативність професійного спортсмена. Найвражаючішою частиною зізнань Цуноди стало визнання ролі Мекіє у своєму розвитку. Без ідей Лорана я не зміг би самотужки про це подумати. Це те, що я ціную, заявив японський пілот, з щирою вдячністю демонструючи зрілість та готовність визнавати заслуги інших. Особисті стосунки між пілотом та керівником також відіграють важливу роль.
У плані стосунків завжди було дуже добре. Це буквально те, що я мав у Racing Bulls. Те ж саме відчуття, тільки тепер логотипи команд інші, коли я з ним розмовляю, розповів Цунода про атмосферу співпраці. Результат у Баку став особливо значущим для японського пілота через його чистоту. Відчуття, яке я мав в Азербайджані, відрізнялося від більшості інших гонок. Іноді це більше залежало від удачі або інших факторів, але відчуваю, що в Баку я здобув шосте місце без потреби в удачі чи чомусь іншому, що чудово. Завершив Цунода свій аналіз. Це твердження підкреслює зростання впевненості пілота у своїх здібностях та технічній базі команди. Коли результат досягається завдяки швидкості та майстерності, а не через удачу чи помилки суперників, це створює міцний фундамент для подальшого розвитку. Історія Цуноди також демонструє важливість правильного менеджменту талантів у Формулі 1. Молоді пілоти часто потребують специфічного підходу та розуміння їхніх індивідуальних потреб для розкриття повного потенціалу. Мекіє вдалося знайти ключ до успіху японського пілота завдяки попередньому досвіду співпраці. Командні наслідки прогресу Цуноди також значні. Red Bull повернулася до боротьби за друге місце в чемпіонаті конструкторів значною мірою завдяки покращенню результатів японського пілота. Це показує, як індивідуальний розвиток може мати стратегічне значення для всієї організації. Майбутнє Цуноди в Red Bull залежатиме від його здатності підтримувати поточний рівень результативності. Дедлайн, встановлений Марко до Гран-прі Мексики, створює додатковий тиск, але також може стимулювати пілота до ще кращих результатів. Психологічні аспекти цієї трансформації також заслуговують на увагу. Цунода демонструє зростаючу зрілість та самоаналіз, що є позитивними ознаками для його довгострокового розвитку як професійного пілота. Технічна еволюція Japanese пілота також може мати наслідки для інших молодих талантів у системі Red Bull. Успіх персоналізованого підходу Мекіє може стати моделлю для роботи з іншими перспективними пілотами організації. Конкурентні наслідки покращення Цуноди також помітні. Його здатність регулярно здобувати очки та іноді випереджати пілотів топ-команд створює додаткові виклики для суперників Red Bull у боротьбі за чемпіонство. Роль досвіду та знайомства в успішному керівництві також підкреслюється цією історією. Мекіє зміг швидко знайти спільну мову з Цунодою саме завдяки їхній попередній співпраці, що демонструє цінність довгострокових відносин у професійному спорті. Адаптивність як ключова якість сучасного керівника команди також проявляється в підході Мекіє. Французький фахівець зумів перенести кращі практики з однієї команди до іншої, адаптувавши їх до нових умов та вимог. Що ви думаєте про відверте зізнання Юкі Цуноди щодо ролі Лорана Мекіє у своєму прогресі? Чи зможе японський пілот підтримати поточний рівень до дедлайну в Мексиці та забезпечити собі майбутнє в Red Bull? Чи це лише тимчасове покращення? Поділіться своїми думками в коментарях і не забувайте підписуватися на наш канал, щоб не пропустити найдраматичніші історії трансформацій та найвідвертіші зізнання зі світу найшвидшого спорту планети.